Олександрійська міська рада прийняла рішення про виключення з переліку об'єктів, що приватизуються, комунальної книгарні «Книжковий світ», що знаходиться на центральній площі міста. Відповідне рішення прийнято на позачерговій сесії міської ради, яка відбулася 25 листопада. Вочевидь, таке нове рішення міськради прийнято у зв'язку з тим, що прокуратура Олександрії подала позовну заяву до Господарського суду області з питання порушення Олександрійською міськрадою законодавства під час прийняття рішень з приватизації та припинення комунальної книгарні. Судовий розгляд вже наближається до завершення і, скоріш за все, він буде не на користь міської влади. А це в черговий раз підтвердило б незаконність дій як міського голови Степана Цапюка та його підлеглих, так і частини депутатського корпусу, що проголосували раніше за відверто незаконне рішення. Нагадаємо, міська влада неодноразово робила гучні заяви щодо неефективної діяльності цього комунального підприємства, які так і не були підтверджені жодним документом, зокрема щодо міфічних чвертьмільйонних боргів підприємства. Слід зазначити, що прокуратура прореагувала на звернення як колективу комунальної книгарні, так і численних критичних зауважень громадських організацій та засобів масової інформації, в тому числі Кіровоградщини, які стали на захист комунальної книгарні.